Привіт рибакам! Сезон зимової рибалки закінчився, і сьогодні я хочу показати вам, як зробити світло шумовий сигналізатор на жерлиці. Всім відомо, що щуку переважно ловлять біля очеретів, коряг та інших схованок. Я думаю, що в кожного був момент, коли через якусь іншу справу ви пропускали момент покльовки, і щука встигала затягти жилку в очерет або коряги. Я особисто не люблю постійно сидіти, наблюдати і чекати покльовки на жерлиці. Після того, як я розставляю жерлиці, я завжди йду ловити на мормишку. Через це часто я не замічаю момент покльовки, і буває таке, що щука затягує в очерет і обрив. Я почав шукати якісь сигналізатори, щоб не пропустити цей момент покльовки. Знайшов тільки світлові для нічної рибалки. У мене є вудочки з боковим кивком та електронним сигналізатором, ось такі, як на фото. І на їх базі я зроблю світлошумовий сигналізатор для жерлиці. Для виготовлення сигналізатора мені потрібно корпус для батарейки, сама батареєчка CR2032, кнопка. Кнопка повинна бути не на притиск, а така, щоб і включала, і виключала. Динамік, світодіод будь-якого кольору, я вибрав червоний. І ртутний датчик. Він реагує на зміну положення. Якщо отак ми перекидаємо, він просто замикає контакти. Також потрібно термоусадку, в нього я буду упаковувати сам сигналізатор. Кусочок дрота невеличкий. По інструментах потрібно паяльник, кусачки, канцелярський ніж, пінцет, пістолет з клеєм і зажигалка для того, щоб термоусадочку нагріти. Що нам треба зробити, щоб сигналізатор працював? Нам потрібно на початок з'єднати всі плюси. Ось я так вигнув собі ніжку.
І тут ми підпаяємо саму піщалку. В радіодеталях, хто не знає, довша ножка — це завжди плюс. Ми ось так її приклеїмо і спаяємо. Кнопочку теж треба підготувати. Я беру оцю ножку, загинаю, цю вирівнюю. І відкусую. Нам не потрібна така довжина. Все, тепер підготуємо світодіод. Довга ножка плюс, мінус загинаємо. І тут от в такому положенні край я підгинаю. Зараз ви побачите для чого. Багато не загинаю, бо довжини ножки не вистачить. Все, тепер нам треба отак спаять світодіод з самою кнопкою. Акуратненько спаюємо. Все. А цю ножку ми відкусуємо. Ще можна. Все, відкусили ножку. І так само з'єднуємо. Все. Це з'єднано, це з'єднано. Ось так це виглядає. Під низом плюс D, підпаяний до нижньої частини кнопки, мінус світодіода підпаяний до верхньої частини кнопочки.
Тепер нам треба приклеїти кнопочку на її місце. Ось так. Для цього беремо термоклей. І так, щоб якнайближче до цієї ножки, щоб потім вдалося нам з'єднати. Все. Даємо трохи часу, щоб термоклей засох. А тепер приклеюємо нашу піщалку динаміка. Наносимо сюди клей. І плюсом теж приєднуємо тут. Все. Оці три контакти, що тут є раз, даже чотири, раз, два, кнопка і світодіод. Це всі плюси, їх треба зараз запаяти разом. Всі остатки клею підсихає, можна потім пообрізати. Так. Ну, нібито з'єднали. Якщо десь щось не запрацює з першого разу, то просто перепаюємо ще раз контакти. Буває таке, що десь недобре запаяно і виходить, немає контакту. Все, цю ножку чуть підгинаємо. От, все. Плюси ми спаяли. Тепер треба підпаяти, з'єднати оцей мінус з цим мінусом динаміка. Тому я вже підготовив кусочок дрота, і ми підпаюємо його сюди.
Все підпаяли. Ось так до мінуса. Тут до цього мінуса поки нічого не паяємо. Ховаємо. Беремо тоді оцей кабельочок, вигинаємо, так ховаємо, відміряємо, скільки нам потрібно для того, щоб підпаятися, і обрізаємо лишнє, зачищаємо край. Ось так зачистили. І тепер підпаємо його до цієї ніжки. Все. Підпаяв. Можна підігнути, якщо він там десь вистає трошки. Далі. Далі нам треба оцей ртутний датчик підпаять під мінус на корпусі батарейки. Буде ось так приблизно це виглядати. Я беру коротшу ножку, яка розмикає оцю, підпаюю до мінуса на корпусі, а ножку, яка довша всередині, підпаюю до мінуса піщалки. Зразу наношу клей. Зручніше то робити, коли воно не рухається все.
Ось так. Даємо засохнути, щоб положення не змінилося. Вигинаємо поближче до ніжки на корпусі і підпаюємо. Так, лишнє обкусуємо, щоб не мішало. Другу ножку підпаюємо до кусочка дротика оцього і мінуса піщалки. Так, зайве так само відкусуємо, підгинаємо, якщо щось мішає. Отак. І перевіряємо. Працює. Перевернули, вимкнувся, піднявся, світиться. Перевіряємо кнопку. Все, не працює. Принцип роботи. Тут ми зараз його в термоусадку запаяємо. Можливо, хтось собі придумає якийсь корпус. Коли ми приєднали до флажка на жерлиці положенням світодіода вниз, включаємо. Все. І жерлиця стоїть собі. Коли відбувається вистріл, флажок піднімається, змінюється положення датчика, замикається і світиться світодіод, буде видно здалека, бо червоний, і піщить. Щоб було голосніше, відклеюємо цей динамік і тоді получаємо дуже різкий звук, який буде чути далеко. Все, вимикаємо. Від'єднаю батареєчку.
Тепер давайте подивимося детальніше, що ми тут зробили. Спочатку ми з'єднали плюси. Довга ножка світодіода з цією ножкою включателя, з плюсом довгою ножкою піщалки. Це все ми спаяли разом. Мінус від світодіода припаяли до іншого виходу включателя. Сюди ж припаяли кусочок дротика, який веде до мінуса піщалки. Також до мінуса піщалки підпаяний один кінець ртутного датчика, інший кінець підпаяний до мінуса на корпусі. Ви скажете, для чого я так підпаяв оцей дротик і чому в такому порядку з'єднав? Коли я пробував з'єднувати по-іншому, получалося, що або постійно світодіод світиться, або постійно піщить. Тобто треба було оцим ртутним датчиком роз'єднати корпус з корпуса мінус, роз'єднати, щоб він повністю був вимкнений, тільки коли ми перевертаємо, щоб тільки тоді піщало і світилося. Таким чином я добився того, що в положенні світодіодом вниз завжди буде вимкнений сигналізатор. Тепер, що зробити, щоб не окислювався? Можна купити спеціальний спрей. Коли ми покриваємо цим спреєм, то контакти при попаданні вологи не окислюються. Я для себе роблю по-інакшому, так як ці сигналізатори на вудочках в мене вже служать не одну зиму, падали вони і в воду на льоду, і в сніг, і нічого їм не сталося, то я вирішив, що не стоїть купляти цей спрей. Я роблю простіше. Беру термоклей і оці всі контакти я покриваю клеєм. Клеєм цю сторону.
Все покрили клеєм. І ось так то виглядає. Клей підсох. Тепер перевіримо ще раз це все, чи все працює. Буває таке просто, що якщо десь недобре припаяли, то клей може зірвати. Так, перевіряємо. Працює. Тепер, що ми робимо далі? Як я вже й казав, дехто може собі при бажанні знайти якийсь корпус для цього. Тобто будь-що, чи трубочка, чи щось квадратне, яке можна буде запихати туди цей сигналізатор і таким чином вберігати від дощу. Я роблю все простіше. Беру термоусадочку. Це вже можна відклеїти. Термоусадочку заганяю туди. Отак. Все в термоусадку. І просто нагріваю, щоб термоусадка стягнулася. Так, ця сторона є. Тепер другу сторону. Все. Тут ці місця обрізаю і так само проклею клеєм. Тепер що з кнопкою? Краще її вирізати.
Так. Все, кнопку вирізав. Тепер ще трошки підтягнемо довкола кнопки. Тут так само можна проклеїти. Все, тепер кнопка вільно включається. Місце на батарейки ми теж вирізаємо. Але є другий варіант. Можна просто, якщо ви купили хорошу батарейку, вставити її сюди, запаять, і декілька сезонів вона тут собі буде стояти. Я вирізаю, тому що буває таке, що на морозі лежить і воно просто сідає батареєчка від морозу. Тому краще зберігати батарейки в теплі і на момент рибалки просто сюди вставляємо. Можливо, з часом я придумаю якийсь корпус, але поки мені цього вистачає. Тут так само можна буде попідклеювати, можна нагріти ще, воно ще більше стягнеться. Тепер вставляємо батарейку. Включаємо, виключаємо. Яке рішення, як приєднати оцей сигналізатор до флажка? Ну, я думаю, що для кожного є декілька варіантів. Самий простіший — резинкою, гумовою обмотати кілька разів, і дуже надійно буде тримати і простіше зняти. Другий варіант, який я для себе пробував, це ось така скрепка. Робиться отвір, одна частина заводиться, підклеюється, насаджується на Флажок. І таким чином тримається. Ну, це менш надійно. Можна і скрепочку, і додатково ще резинкою обмотати. Ще варіант ось така прищепочка. Вони є пластикові, є металеві. Можна якось собі тут її підклеїти, як буде зручніше, це треба міряти до флажка. І тут досить надійно тримається. Ну, пластикова, я думаю, буде краще, тому що вона і легша, і не буде ржавіти. І на морозі вона так не замерзає, не така холодна вона. Тепер поговоримо про ціну. Скільки він коштує. Всі деталі для цього сигналізатора я замовляв з AliExpress. Замовляв я 20 комплектів. Ціна одного сигналізатора без батарейки 45 центів або приблизно 13 гривень. Чому без батарейки говорю? Тому що батарейки бувають ціни там від 7 гривень і до 50 гривень. Тобто, яку батареєчку ви собі купите. Батарейки я теж замовив з AliExpress. Ціна одної батарейки на AliExpress 7 гривень. Досить вигідно. Силочки на всі деталі я залишу в описі під відео. На момент, коли ви це будете дивитися, можливо, силочки вже будуть неактивні, але ви зможете знайти подібні товари в інших продавців. І так, як виготовити самостійно сигналізатор я вам показав. Кому щось було незрозуміло, пишіть в коментарях. Я всім відповім, допоможу. Всі силочки в описі. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім пока!